На ліжку тільники, на полиці блакитні берети. Їх в сім'ї Хамдамових приготували до свята. Сьогодні разом відзначатимуть День ВДВ. Заохотив всіх тато Тимур. Він вперше одягнув військову форму, коли навчався в Суворовському училищі. Це було ще за часів СРСР. Колись хотів бути військово-морським офіцером, а став десантником. Коли почався розпад Радянського Союзу, поїхав миротворцем в Таджикистан.
Разделяли враждующие стороны. Ну и приходилось как-то помогать пограничникам границу держать, потому что времена были веселые.
Згадати є що, однак не до свята. Настрій від тих спогадів, каже Тимур, точно не підніметься. Служив, розповідає, до 1993-го, та десантник – це назавжди. Коли приїхав до Рівного, в першу чергу почав шукати військових товаришів.
Разыскал ДОСААФ. К сожалению, в то время у нас ДОСААФ был в коме. Вот. У них не было ни денег, ни финансирования. Большая благодарность людям, которые там работают. Они, по сути дела, на голом энтузиазме реанимировали Ровенский РАСК.
День високомобільних десантних військ Тимур намагається відзначати щороку. Нині на святкування бере з собою синів Даню і Марка. Хоче показати, які це справжні герої-десантники, бо, каже, не хоче, щоб в хлопчаків вони асоціювалися виключно з нетверезими чоловіками, що стрибають у фонтани та розбивають головою пляшки.
Молодые люди, у меня к вам просто маленькая просьба, чтобы я на улице не одергивал, не кричал. Одел тельняшку, то и веди себя соответственно.
Чи будуть десантниками, Марк і Даня ще не знають, та святкувати День ВДВ готові.
Сьогодні день ВДВ. Я йду його святкувати, бо це день, коли це воздушно-десантних військ свято.
Тимур Хамдамов каже, не настільки важливо, яку професію беруть сини, головне, щоби виросли справжніми чоловіками, готовими захищати свою батьківщину.
Кем бы они ни решили стать, самое главное, чтобы они всегда оставались мужчинами. А мужчина – это не тот, кто носит штаны. Мужчина – это тот, кто может защищать свою родину, свою семью и все, что ему дорого.
Відзначати День ВДВ – це не просто традиція. Ось же і сім'я Хамдамових на підході до пам'ятного знаку загиблим у локальних війнах. Тут сьогодні збираються всі рівненські десантники. У кожного своя історія. Об'єднує їх свято та готовність в будь-який момент стати на захист батьківщини. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.